Чи є на вас магічний вплив? Обирайте два варіанти буде, обирайте свій, будь ласка, перший або другий. Наявність старших арканів буде вказувати саме на наявність впливу, якого будемо дивитись, а наявність карт двору або молодших арканів – це просто побутові карти. Отже, визначте свій варіант, і ми дивимось перший. Чи є на вас магічний вплив? Карта. Сім жезлів. Ні, ніякого впливу на вас немає. У вас просто перевтома від очікування певного, і у вас перевтома від того, що у вас взагалі просто кудись зникла ресурсність. Ви в очікуванні довгий час знаходитеся, тому можете почувати себе не дуже приємно, наче ви втратили якісь сили, якісь ресурси, якісь можливості. Вам просто треба відпочити. Ми дивимося другий варіант. Другий варіант, чи є на вас магічний вплив? Отут да, тому що це карта страшного суда. Тут взагалі щось, ну, ніби мовити, пороблено, якщо чесно. А тут може просто, ну, дійсно страждати ваш стан здоров'я, тут можуть йти на перекіс ваші відносини, на місці праці можуть бути негаразди, яким чином взагалі з цим боротися. Ну, скоріш за все, що це робилося кимось за допомогою церков взагалі, да. Тому таким чином ви можете це з себе зняти. Отже, треба відвідати просто церкву або храм для того, щоб, або якийсь молебен заказати, для того, щоб просто це все від вас пішло. Воно не буде тягнутися довго. Ви взагалі можете цілком самостійно впоратися, якщо якісь чари були наведені саме на вас за допомогою, ну, церковної магії.